Всім привіт, з вами Daries U A. Сьогодні я хочу розповісти про ще один мультсеріал від Netflix та DreamWorks Kipo and the Age of Wonder Beasts. Сюжет розповідає про постако... постапо... постапокаліптичний світ, де люди переселилися під землю, а на поверхні живуть антропоморфні мутувавші звірі та деякі люди. Кіпо — мешканка підземного світу, але вона випадково потрапляє на поверхню і тепер намагається повернутися назад. У цьому їй допомагає дівчинка Вовк, Бенсон, Дейв і свинка Манду. До речі, дизайн персонажів дуже хороший, можна зрозуміти основні риси характеру, лише подивившись на персонажа. Створіння, які населяють всесвіт мультсеріалу, досить креативні і також мають чудовий дизайн. Хоча дизайн Кіпо виглядає не дуже добре, на мою думку. Мені сподобалося, що на початку не було ніяких довгих прологів. Мульт справді не дає тобі нудьгувати. За перший сезон не було жодної філерної серії, лише просування по сюжету. І все це доповнюється хорошими діалогами і гумором.
The surface world.
Окрім цього, тут досить хороша анімація, мальовка фона і дизайн персонажів, про що я вже сказав вище. Візуал робила та ж компанія, що й легенду про Кору, а саундтрек просто неймовірний, чудово підібрана музика з різних жанрів, і оригінальна озвучка звучить досить добре. Шкода, що Netflix не те що не зробив російського дубляжу, немає навіть субтитрів, тому довелось дивитися в оригіналі. Тож загалом Кіпо і ера неймовірних звірів мені дуже сподобався. Я рекомендую його всім. Моя оцінка дев'ять з половиною з десяти. На цьому все. Цей огляд вийшов дуже короткий порівняно з іншими моїми відео, які також зазвичай короткі, тому це скоріше думка про мульт. Тому хочу розтягнути хронометраж нагадуванням про лайк, підписку, дзвіночок, мій телеграм і обов'язково напиши коментар, це дуже важливо. До зустрічі!